Ну, я пропоную в першу чергу подивитися на те, що пишуть зараз наші західні сусіди, зокрема поляки, про ситуацію в Польщі, в Україні і на міжнародній арені. Зокрема, якщо подивитися так з України на те, як організована демократія в Польщі, то пересічному українцю здається, що там майже все ідеально. Організований нормально політичний процес, вибори не фальшуються, прем'єр-міністр вміє красиво і докладно розповідати про те, куди рухається Польща, і вести її в потрібному напрямку. Після того, як він завершує політичну кар'єру в Польщі, він стає президентом Європейської ради і робить успішну кар'єру. Все начебто дуже добре. Проте, якщо почитати польські ЗМІ, то ситуація не така проста, зокрема, навіть в організації виборів. Зокрема, газета, верніше, журнал «Політика» пише велику статтю про те, що скандал це став вже особливістю польської демократії. Звичайно, в Польщі не такі скандали, як в Україні, не такі масштабні, без майданів там поки що якось обходиться. Але журнал «Політика» пише про те, що демократія виявилась надзвичайно складним в організації процесом, якого треба вчитися. Зокрема, вони відзначають, що дуже проблеми виникають от навіть на місцевому рівні. Нас вважається, що в Польщі дуже добре розвинуте місцеве самоврядування, а насправді там є дуже великі проблеми. І журнал «Політика», перепрошую, відзначає, що в 89-му році, коли була повалена комуністична влада в Польщі, здавалося, що демократія буде, так би мовити, проростати сама по собі, що просто приберуть комуністів і все буде розвиватися далі нормально. Насправді виявилося, що демократія – це складний процес, і необхідно людей вчити, організовувати їм, як співпрацювати один з одним, як фінансувати системи партій і місцевого самоврядування, як організовувати якісь проекти, як домовлятися, тому що люди, які виросли при комуністичній системі, вони цього робити не вміють. Те покоління, яке знало, як це робиться, воно або вже відійшло в минуле, або не мало впливу такого, щоб передати свої ці навички. А держава, і зокрема в Польщі, після 89-го року на цей процес уваги не звертала. І це призводить до того, що постійно виникають конфлікти навколо того, що чи ми таку державу будуємо, звинувачення у фальсифікації, проблеми з тим, чи не вороги не захопили владу. Ми, якщо дивитися з України, то нам здається, що такі проблеми характерні тільки для нас. А насправді такі проблеми характерні і для інших країн пострадянського простору. І журнал «Політика» відзначає, що державі необхідно саме на навчання громадян, на те, щоб привчити їх до демократичної культури, навчити їх користуватися демократичними інститутами, навчити їх цінувати і використовувати демократію як інструмент, необхідно звернути на це дуже велику увагу. І в тому числі і профінансувати ці програми, а не просто так кинути це все на призволяще. І це, як на мене, дуже тут було б корисно і українській владі звернути Увагу, бо в нас також існує така думка, що всі проблеми тільки пов'язані з фальсифікацією або злочинністю влади, там що от захопив хтось її, і він веде політику така, яка невигідна людям. Проблема в тому.
Петре, а чи політика, цей журнал польський, він не дає і інший погляд на цю проблему, що, можливо, і самі партійні функціонери та керівники їхньої держави, як і нашої, в тому числі, просто не вміють працювати за демократичним законом, і тому такі цькування та скандали від народу просто тримають їх в тонусі, аби вони не розслаблялися та не впадали в корупцію?
Ні, тут трошки по-іншому. Вони використовують ці скандали для маніпуляцій, безумовно, але ці лідери, вони також виросли з тієї радянської, ще комуністичної системи, і вони недосконало вміють, хоча й краще, ніж громадяни, вміють користуватися цими інструментами демократичного суспільства.